На піку Мадейри, де хмари торкаються землі, мов легкий серпанок давніх легенд, розкинувся реліктовий ліс Ларісілва. Це справжній зелений храм природи, один із останніх у Європі живих свідків доісторичних епох, де кожне дерево зберігає в собі подих мільйонів років. Лаврові ліси Мадейри – це унікальний природний комплекс, що знаходиться під охороною ЮНЕСКО і належить до третинного періоду формування планети. Для тих, хто підзабув, це проміжок часу від приблизно 65 мільйонів років до 1,8 мільйонів років тому. Ларісілва – це вічно зелений ліс із лаврових дерев, туманів і вологи, що ніби навмисне зупинила час. Тут стовбури, вкриті мохом і лишайниками, здіймаються в небо, мов колони живого собору. А повітря насичене ароматами землі, листя і морської прохолоди, принесеної знизу пасатами. Іноді туман спускається густішим покривалом, ховаючи все навколо в напівтемряві, і тоді здається, що ти не просто в лісі, а в іншому вимірі, де земля зберігає свою чистоту, а небо шепоче давні таємниці. Цей реліктовий ліс не просто частина Мадейри, це її душа. У ньому зібрана краса, тиша й сила часу, що плине повільніше, ніж будь-де. Тут можна знайти не лише унікальну природу, а й себе, справжнього, відкритого, в гармонії з цим диким живим дивом. Підпишіться, підтримайте контент українською мовою. На вершинах Мадейри серед гір та хмар сховалися ще й стародавні поселення зі справжніми кам'яними будинками, що ніби виросли з землі і стали мовчазними свідками історії острова. Кам'яні оселі з товстими мурами, черепичними дахами народилися з підручних матеріалів і виявилися надзвичайно живучими. Вони витримали століття вітру, дощу і сонця. Місцеві жителі прикрасили фасади витісаним камінням, а біля будинків ростуть кущі пустотливих подорожників, що цвітуть навесні. Усі ці поселення радше схований скарб, ніж туристичні магніти, але саме в цьому їхня особлива магія. Кам'яні будинки серед гір – це мов книга, що розповідає про тяжку працю, вміння пристосовуватися до дикого ландшафту й спокій культурної пам'яті. Хтось називає їх живою легендою. Кожен камінь тут – це сторінка, кожна стіна – розповідь, що зберігає дух Мадейри і людську витримку.
Ці високогорні села – неймовірне поєднання краси, історії і природи. Відвідати їх означає поринути в атмосферу живих легенд і пошукати в камені справжню сутність острова. Тут, на схилах гір, мереживом простягаються левади, старовинні водні канали, по яких із самих вершин острова неспішно ллється прозора холодна вода. Це не просто інженерне диво, це жива артерія, що з'єднує небо і землю, дику природу і людську працю. Левади були збудовані ще в 16 столітті, коли перші поселенці шукали спосіб зрошувати посушливі південні частини острова, переносячи воду з вологої півночі. Вони прорізали скелі, вирубали тунелі, мостили стіни з базальту, щоб ця вода текла, не зупиняючись та не гублячись. Сьогодні ці канали – десятки сотні кілометрів вузьких стежок, що тягнуться уздовж води. Іти уздовж левади – це мов слідувати за подихом острова. З одного боку стрімка скеля, з іншого – обрив і море хмар. Біля левад пахне вологим лісом, евкаліптом, лавровим листям.